Друзі, мої вітання! Сьогодні у рубрику «Саме СіК» для підписника я зберу один з найстилявіших компів нашого часу. Буде файно, прохолодно, незвичайно, все як ми любимо, витратимо бабло, похитаємо хуйло, репер з мене ось такий сьогодні, вибачаюся за матюки. Сьогоднішня збірка, до речі, обійшлася підписнику у сто тисяч гривень. Купую комплектуючі я завжди в Телемарт, бо це надійно, швидко і багато разів мною перевірено. Також в мене є особистий промокод AlexReal. По ньому знижка п'ятдесят відсотків на збірку П К і до цього знижка також на периферію та комплектуючі. Все просто вводь при замовленні і заощаджуй кошти. Дякую Богу, друзі, що не бачу вже цих коментарів з болот по типу «чому не на мові» і тому подібне, а навпаки все більше бачу з такого «почему не на русском, нічого не понятно, давай как раньше» і так далі. Я не знаю, як ви, але я ні разу не бачив росіян, які б розмовляли українською, тому ваші запитання мені не зрозумілі взагалі. Все більше і більше ігор солов'їною українською, і це дуже добре. І, до речі, друзі, наші хлопці створили світ Quant у джі ті ей. Quant – це насправді український джі ті ей ролплей проект для справжніх козаків. Тут ти маєш можливості стати ким завгодно. Бути копом та давати нагая порушникам зовсім не питання. Наприклад, можеш спробувати себе у якості кур'єра доставки від Glovo, по суті, наше українське життя, але у світі джі ті ей. Тебе очікує велике різноманіття робот у Quant. Я, наприклад, завжди хотів спробувати, як воно працюється на новій пошті. У житті ні, а от у віртуальному світі <laughs> дуже весело. Доставка посилок з патріотичними стикерами – це щось. Ну, скажіть, краса? На мене краса. Якщо є бажання, можеш працювати у ДТЕК і заробляти гроші, ремонтуючи трансформатори. Теж було цікаво, хто ці люди, які виробляють тумблера. Наприклад, можеш придбати свою власну реальну автівку, бі ем дабл ю три, реальна автівка, ми знаємо, затюнінгувати бричку на свій смак Ukrainian Style, перемагати у дрифт-заїздах або гонках з іншими українцями – оце діло, саме те, що треба. Наприклад, полюбляєш рибалити, то рибалка може стати твоїм найулюбленішим хобі. Ніякої суєти, лише ти, море, краса і ніяких педорасів, <laughs> вибачаюся ще раз. Ну, якщо навпаки ти суєтолог по життю і маєш позиви до кримінального світу, унікальна система аірдропів очікує тебе у Quant. Готуй свою зброю, збирай величезну банду своїх хлопців та вирушай на захоплення цінного вантажу. З літака кидають контейнери, хто перший, того і мані. Тут все просто. Світ Quant дуже різноманітний і кожен тут знайде чим йому зайнятися. Я, наприклад, придбав балон з фарбою і замальовую графіті інших бандюків. Тут головне, щоб тебе не піймали, а то розмалюють дупу триколор, а що може бути гірше, <laughs> звичайно ж нічого. Усе це, друзі, у реальному світі Quant. Почни свою гру з моїм промокодом REAL, вхід тільки для українців. Отже, до збірки. Корпуси американського бренду Hyte більшості з вас не знайомі, зустріти в наших магазинах цей бренд те ж саме, що зустріти бобра у пустелі.
Ej kurwa, bober, bober, ej kurwa, Bober! E, e, kurwa, bubr, kurwa!
У Hyte є декілька дуже цікавих моделей, перлина цього бренду Y шістдесят. Є білий, білий з чорним, червоний, чорний з чорним, вибачаюся за жарти. Корпус не задякую, і перше, що приходить на розум, акваріум. Дійсно, акваріум, не вистачає бульбашок, рибок і камінців. Уграти зарано, друзі, цей форм-фактор набирає популярності, поясню. По-перше, охолодження у подібних кейсів більш продумане та ефективне, аніж у звичайному класичному виконанні. Згори можна тулити воду на триста шістдесят або три вітродуї по сто двадцять, тут вже на ваш розсуд. Скрізь сітка пильовик, дуже легко і зручно це все буде вичищатися, митися. Продув корпуса один з найкращих серед однокласників. Що з боків? Рублена поверхня, у коробці звичайні болтики стяжки та маленький ківі.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Зручні два короби під допотопні харди. Я не знаю, друзі, хто як, а у подібних кейсах користуватися чайником, маю на увазі старим хардом, це кощунство. Все враховано, бачу, що проєктувальник думав головою, а не головкою, як деякий. Збоку можна поставити воду на двісті сорок або вертухани на сто двадцять або сто сорок міліметрів. Я сюди буду інсталювати Lian Li Unifan S L на сто сорок міліметрів, одні з найкращих у класі, якщо не найкращі. Єдиний такий малюк коштує тисячу триста гривень. Дорого, згоден, але це топ серед топів, тут так і повинно бути. Тихі, потужні гідродинамічні підшипники дозволяють маслати аж до тисячі шестисот обертів, дуже ефективний повітряний струм сімдесят сім і шість сі еф емів. Повірте, друзі, тут все як треба. Єдина важлива відмінність від інших виробників, вони можуть єднатися оці кулери один до одного завдяки конекторам. Просто кажучи, простіше кажучи, можна три заживити єдиним проводом, ну і навіть провод тут, як бачите, дорого багато. Коротше, все зараз побачите. Корпус мені дуже подобається, особисто безвинтове кріплення скла.
Я маленький гвинтик.
Іди ти в сраку.
Ничего себе.
Ти вже навіть там вже давно, але все одно йди туди. До речі, скло можна на провітрювання ось так, або взагалі прибрати. Спереду виймати скло я не стану, воно єдине, яке тримається на гвинтику, так, на тобі воно тримається. При зборці воно мені не заважатиме і, до речі, замість цього скла можна встановити ось таку красу. Додатковий лед дисплей з анімацією, щоб взагалі було по красі, по стилю. На мене Hyte молодці. В самому корпусі встановлено три кулери по сто двадцять міліметрів, вони насправді непогані, але далеко не найкращі. І що це сірі, оці чорні, незрозуміло, тим паче у мене збірка буде біленька. Знизу погрюкали, ні, все тут дуже добре, пильовик, сітка, за ним два кулери по сто двадцять міліметрів.
Саме розміщення під картою знизу найефективніше охолодження на даний час. Для ідеального охолодження карти те, що треба, на їх місце я встановлю два сто сороковки, дві сто сороковки для більш ефективного охолодження. Як бачите, якість у Hyte у всьому. Гума, Puma, Adidas, навіть у отвори під дроти зроблено нахил для сучасності, для зручності. Я таке вперше бачу, не просто гума, а от саме так. Красуня Бао — це, звичайно, вбудований райзер. Подібного ви не зустрінете у конкурентів, наприклад, у Lian Li Dynamic або N Z X T Flow. На топових корпусах можливо встановити вертикальну відеокарту, але за цей райзер треба окремо так непогано відслюнявити. Кейс насправді дуже чудовий, американці лайна не роблять, і це факт. Багато я виділив часу на корпус, але він цього дійсно заслуговує. Проц я обрав, на мою думку, оптимальний за можливостями та ціною. Звичайно, це Core i п'ять тринадцять шістсот K F без вбудованої графіки, нічого зайвого, ну маю на увазі без комплектного того всратого охолодження. Всім чудово знайома тринадцята генерація на чотирнадцяти ядрах двадцяти потоках, буст з трьох і п'яти до п'яти сто гігагерців, чудові можливості за дванадцять тисяч вісімсот гривень, це на даний час. Саме цьому я його і обрав. Охолоджувати процесор як мінімум треба гарним охладом, можна повітря розглядати якесь там за дві-три тисячі гривень, але яке повітря б гарне не було, воно і поруч не стоятиме з водою, а тим паче рідинним Lian Li Galahad. Я не бачу сенсу багато говорити про цього монстра, просто класне водяне охолодження, надійна тихенька помпа, радіатор на три кулери стандарту триста шістдесят міліметрів під корпус, кулери однакові серії, яку я обрав, сам обрав окремо. Дуже важливо, друзі, коли збираєш сучасний П К, щоб не тільки б надійно було, але ще було на стилі. На стилі, на чилі. П К це по суті обличчя власника. До збірки я обирав, щоб все було гармонійно, біло, сталево, ніякого колгоспу та танців з бубном. З картою дуже просто, друзі, R T X сорок сімдесят на дванадцять гігабайтів пам'яті, три кулери, відкритість радіатору до зовнішнього охолодження, дуже гарна карта, біле до білого, сталеві елементи під комплектацію, те, що треба. Живлення шістнадцять пінів єдиним проводом, ну, звичайно, якщо у тебе сучасний блок живлення і є підтримка P C I п'ять нуль. У мене саме такий.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Жартую, я не з тих збірників, хто обирає, щоб аби було. Я обираю оптимальні комплектуючі, ісходячи з бюджету, а потім вже по красі, по стилю. Саме тому я обрав блок живлення від M S I серії M P G. Він один з найкращих у класі, гарний трансформатор на золоті, вісімсот п'ятдесят ватт буде за очі. Серія M P G дуже надійна, кулер блока живлення теж дуже тихенький, рівня Be Quiet. Це вам не якийсь там Zalman або Truck ні чіфтеки, є навіть примусова кнопка вимкнення кулера, якщо температура буде нижчою сорока градусів. Про надійну начинку або модульне єднання я навіть не буду казати. Зараз цінник чудовий, не задарма шість тисяч триста, не аерокул тракториста. За якісні комплектуючі завжди треба непогано відсипати. Плату я теж обрав від Gigabyte і теж серію Aero, одна з найстилявіших і надійних ця сталева краса. Ланцюг живлення топовий, Z-чипсет під розгін, є також підтримка сучасної пам'яті D D R п'ять. Моєму підписнику було важливо, щоб підтримка була бездротового Wi-Fi, надійність плати це само собою. Гарнюня зет сімсот дев'яносто Aero під нашу збірку підходить ідеально, плата мрія мисливця за металом, не інакше. Тут металу вистачить не на одну кувалду. Радіатори не просто великі, вони величезні. Під швидкісний ем два накопичувач ця піраміда Хеопса підібрана як треба. Насправді Gigabyte молодці, розуміють, якщо сучасний швидкісний накопичувач, то гарне охолодження теж необхідне. Саме тому під гарний охлад і швидкісний ем два від Gnusmas, ну ви розумієте, Gnusmas, Samsung містами міняється і навпаки. Дифирамби співати немає сенсу, всім відомо про Samsung, один з найкращих на ринку накопичувачів взагалі. дев'ятсот вісімдесят Pro на два терабайти швидкістю читання сім тисяч, на запис п'ять сто мб за секунду, тип осередків тут VNAND ем ел сі. Працююча температура від Sub-Zero до сімдесяти градусів по Цельсію, з цією вежею сімдесят градусів ніколи тут не буде, я вам гарантую. Ну і остання пам'ять. Обрав я біленьку Vengeance від Corsair, звичайно D D R п'ять, два шматки по шістнадцять, для старту тридцять два опори буде достатньо. Якщо буде замало, ще стільки додати у двоканал, це не проблема. З частотою профілю шість тисяч мегагерців, дуже гарненька пам'ять, стилява, швиденька, у додаток вона частенько буває ще на чіпах Samsung, а це рідкість в наш час. І дійсно, друзі, сі пі ю зет підказує, що саме ця пам'ять на чіпах Samsung. Вона не за всі кошти світу і з пониженням прайсу взагалі must have, маленька, але дуже важлива дрібниця для будь-якої збірки термопаста. Обрав я Grizzly Kryonaut один грам двісті сімдесят гривень. Робоча температура мазюки від мінус двохсот п'ятдесяти до плюс трьохсот п'ятдесяти градусів.
Этим можно брать и обмазываться, чувак.
Топ-паста за свої кошти, ніяка Arctic і поруч не валялася. Всі комплектуючі перед вами, друзі, давайте, як ви полюбляєте, у таймлапс по красі на мазі, від вас вподобайка і я починаю. Давай, тапай, я чекаю. От тепер полетіли.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, A sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
От і все, друзі, вайт стиль у красі, як вам біленька перлина. Мені дуже подобається. Маленька дрібниця, вонючка, щоб пахло, хоча краще б воно вже воняло. Не знаю, як вам, мені подобається. Я про ПК, болотна тварина нехай трохи похитається до збірки. Зазвичай після встановлення вінди довге нудне налаштування, я завжди для підписників роблю як для себе, все, що треба, обов'язково встановлюю та налаштовую, щоб потім просто вмикнути ПК і насолоджуватись. Що незвичайно, у aero навіть BIOS по красі у біленькому дрібниця, але погодьтесь, приємно. Без сумніву, ПК стилявий, все, що треба, тут синхронізовано, поєднання Lian Li та Gigabyte дуже вдале.
У першу чергу, я дякую Л Г Б Т-спільноті.
Без перебільшення чудове охолодження у корпуса, знизу дві сто сороковки пристойно так дмуть під Г П У, і знаєте, друзі, той випадок, коли я задоволений роботою на всі сто відсотків. Я вже казав, що подібний форм-фактор корпусів буде все більш і більш купуючим, охолодження знизу та з боків є більш ефективний за прямий продув. Так, кейс не за чарівні п'ять літр, дев'ять-десять тисяч гривень за подібні кейси — це вже норма. У чотиритисячних серій карт з останніми дровами суттєво так підросла швидкість, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім у два ка і ді ел ес ес тут на авто, звичайно, обов'язково вмикаю генерацію додаткових кадрів. Я вже казав, друзі, мати сорок сімдесят і не користуватись цією фічею, ну це майже те ж саме, що мати ламбу і їздити у правій смузі за автобусом. Хоча є і такі, хто так роблять. Я взагалі дивуюся з фріків, які купують чотиритисячну серію карт і не користуються ді ел ес ес та генерацією додаткових кадрів.
Я навіть знаю декілька таких пацієнтів.
Какую психушку? Вы чё, угораете, что ли?
Хай впереміж з ультрами, без трасування променів, я завжди за більшу кількість кадрів, аніж освітлення. Коротше, сто п'ятдесят кадрів, навіть ще тиждень тому на подібному компі з цією ж сорок сімдесят було сто двадцять кадрів. Ось що робить гвинтик у шкірянці.
Я маленький гвинтик.
Та не ти, лайно собаче, зелені. Також, друзі, подивіться на рівень фреймрейту. Дуже і дуже плавно. Ніяких тобі кардіограм, саме так і повинно бути у сучасному компі. Швидкісний проц, пам'ять, ес ес ді космос, блок, сама стабільність, саме тому немає ніяких затримок. Багато разів казав і повторюю, баланс повинен бути у всьому. Ну не можна брати сучасне залізо і старий, наприклад, хард, або блок живлення з з'єднанням вісім пін, коли на платі в тебе вісім та чотири. На якому разі не можна обирати дешевий блок живлення з низьким кокоді, ні, не цей шмат лайна, не цей півень, маю на увазі коефіцієнт корисної дії блока живлення. По процу у розгоні на п'ятсот гігагерцах маю температуру лише п'ятдесят шість градусів. Для рідинного охолодження і для спекотного літа дуже гарний показник. Звичайно, гіга навантажена на повну, бо рівень графіки майже максимальний. А ну кажи, Gigabyte, гарно працюєш?
Батя, я стараюсь.
Сміх сміхом, друзі, але саме так і повинен працювати сучасний П К, так і ніяк по-іншому. На проці так само, як і на карті п'ятдесят шість градусів, я задоволений, насправді задоволений, однорукий бандит вибачаюся за каламбур та образу почуттів віруючих у ігрові автомати. Далі останній з нас у два ка, хоча картка легко може навіть і у чотири ка. Я це показував тиждень тому у тестах сорок сімдесят. Єдине, відрубаю кіношні ефекти у цяточку, всю цю болтанку і інший непотріб, на показники вони не впливають взагалі, а на сприйняття гри особисто для мене так. Як бачите, всі показники до опору, максимальне налаштування, ультра, нічого тут не міняю, як є залишаю, і на максах маю в середньому сто двадцять сто тридцять кадрів. Це саме початок гри, суттєве завантаження на карту і проц саме у даному випадку. Я хвилину тому казав, що з новими дровами швидкість карти суттєво так зросла, ще один привід купити чотирьохтисячну серію. Коротше, тиждень тому тут було біля ста кадрів, зараз сто двадцять. двадцять-двадцять п'ять відсотків приросту моя повага, як не інакше людині у шкірянці. Звичайно, хто грався, пам'ятає, у випадках, коли була аварія з авто або вибухи, у більшості можливі просадки, стрибки фреймрейту. Подивіться на смужку для розуміння. Насправді це смужка, а не кардіограма після качалки, ну качки мене зрозуміють. Для мене показник якісного підбору комплектуючих і гарне налаштування П К – це саме ця стрічка. Якщо вона не стрибає до двадцяти-тридцяти мілісекунд, то з твоїм компом все добре. Гарний показник – це сім, десять, дванадцять, не більше. Останньому з нас навантаженість на проц вища за більшість сучасних ігор, у середньому за годину гри маємо шістдесят градусів. І це дуже добре, якщо враховувати буст і спекотне літо. У середньому на більшості локаціях маю сто тридцять кадрів, у деяких буває навіть сто шістдесят От вам, друзі, і можливості R T X сорок сімдесят та генерації додаткових кадрів. Все, що хотів, я та Гвинтик вам сьогодні розповів, показали. У рубрику «Саме сік» разом з вами ми зібрали цього красення, насправді красення. Той випадок, коли все подобається, зовнішній вид, швидкість у роботі іграх, температура, комфорт на вищому рівні. Нагадую, друзі, що з моїм особистим промокодом AlexReal, отак от великими, у Телемарт можете зібрати якісну збірку П К зі знижкою п'ятдесят відсотків. По промокоду знижка також на комплектуючі та периферію. Якщо тобі сьогодні було корисно і цікаво, вліпи вподобайку, мені буде приємно. Ну а далі очікувана вами збірка з рубрики «Яскраве лайно». Розповім, як не треба збирати П К, що робити. Щоб не пропустити, підписуйся, ну а я полетів працювати. Зустрінемось.